двадцять п'ятий рік. Reels досі несуть нових підписників. В Reels є багато різних форматів, і кожна ніша обирає, в якому форматі працювати. Запропоную тобі спробувати формат питання-відповідь, тому що саме він існує щонайменше в трьох варіантах. Мене звати Оля Клімова, я набираю підписників без грошей, я не просуваюсь рекламою, можливо, буду пізніше, зараз ні. Тому я маю величезний досвід, п'ятсот плюс учнів, і як набирати аудиторію цільову в експертні акаунти. Поїхали. Перший варіант працювати у форматі питання-відповідь – це коли ти через сторіс підписникам залишаєш віконечко і пропонуєш задати якесь питання. Одне з цих питань ти скріниш, приклеюєш через додаток, в якому монтуєш відео, на своє відео збоку і відповідаєш на це питання. Помилкою в цьому форматі є такі варіанти, коли ти не залишаєш місце, щоб приклеїти цей квадратик. Коли твоє обличчя заповнює весь простір кадру, тоді тобі немає куди приклеїти і ти тулиш його майже на обличчя. Другою помилкою в такому форматі являється, коли ти проговорюєш питання, яке люди і так бачать. Третьою помилкою в такому форматі являється, коли ти обираєш питання невдалі. Вони не зрозумілі на широку аудиторію, вони зрозумілі тобі, тому що ти, напевно, з цією людиною мав якийсь контекст, якийсь діалог, або це дуже складно подане питання. Намагайся обирати легкі питання і давати застосовну відповідь коротко до сорока секунд. Такий Reels набирає перегляди і приносить тобі багато цільової аудиторії безкоштовно. Наступний варіант такого формату – це рольові ігри. Коли ти одягаєш різний одяг і записуєш спочатку репліки одного героя цього ролику і потім репліки іншого героя цього ролику. І помилкою в такому ролику являється, коли він є дуже передбачуваний. Наче ти дивишся кіно і вже розумієш, про що воно і чим воно закінчиться. Все настільки очевидно. Отже, тут потрібно постаратися, щоб написати правильно сценарій, який будуть додивлятись до кінця. До речі, алгоритми працюють таким чином, що вони просувають твій ролик на чужу аудиторію у випадку, коли тебе додивляються до кінця. Або хоча б половина глядачів додивляється твоє відео до кінця. Тоді в цього ролика є шанс летіти далі. Третій варіант формату питання-відповідь – це коли закадровий голос людини, яка тебе знімає, задає тобі питання. Можна віддати частину мікрофона тій людині, бувають мікрофони, в яких дві, два фрагменти. Один одягаєш на себе, інший на ту людину. І людина за кадром задає тобі питання. Дуже цікаво дивитись цей формат, тому що це живий діалог, ви можете жартувати, ви можете емоційно розмовляти, тому що коли ти сам, зіграти емоцію складніше, аніж хтось тебе намагається е, розігнати на певні, на певні проявлення. Тому такий формат обов'язково також використовуйте. Тобто це певна взаємодія з кадром, з героєм, якого читачі не бачать. Якщо тобі цікаво навчитись робити рілси, у мене є майстер-клас на п'ятдесят сім хвилин. Без води, дуже чітко і конкретно там про те, як знімати ролики і як упакувати експертний аккаунт, щоб залетівші ролики приносили підписників, не просто випадково залетіли, а щоб саме люди залишались з тобою. Також розповіла детально, як писати сценарії. Цей майстер-клас неодмінно дивитись тим, хто просувається через експертну бізнес-модель. Коли ти маєш професію, маєш знання, продаєш послуги, консультації або наставництва. Забирай майстер-клас на моєму аккаунті в Instagram, пиши мені в директ слово «буст», будь підписаний і, будь ласка, подивись майстер-клас одразу. Це посилання буде працювати недовго.